Добрий день, вітаю вас.
Привіт, Кирило.
Дуже радий з вами особисто познайомитися. Дякую вам за запрошення поговорити face-to-face, а не в форматі Zoom чи Skype. Якось воно виглядає в порівнянні з таким форматом не дуже живо. Дякую вам за запрошення.
Рада бачити вас і рада вживу з вами познайомитись теж.
Дякую. Чи можна взагалі, на вашу думку, народитися актором чи режисером? Чи цьому треба виключно вчитися? Але от помітка, треба вчитися, якщо вчитися лише в українській кіношколі.
Ви знаєте, я скажу, мабуть, так, що для мене акторство – це теж професія, тому точно їй треба вчитися.
Угу.
Ну, тому що чи можна народитися, не знаю, там, інженером? Не можна. Можна мати якісь там ну, особливі здібності, але е, все одно це професія, її треба здобувати. Тобто людина може мати, наприклад, актори зазвичай, вони мають харизму, в них добре розвинена емпатія для того, щоб, ну, відчувати там співбесідника, наприклад, передавати ці емоції.
Угу.
Тобто вони можуть таку ще провідниковість виконувати. Але е, так само все це потребує е, якоїсь системності, узагальненості. І взагалі для людини е, ну, існує така потреба розуміти, що вона робить, там, пояснювати свої дії, або, наприклад, там, підбирати там якісь, ну, скажімо так, набір інструментів в неї має бути, має бути цей інструментарій, яким вона користується.
Угу.
Якщо ми говоримо вже про професійну кар'єру, тому що якщо просто знятися в кіно там один раз чи двічі, зіграти якісь епізоди, для цього не обов'язково бути професійним актором, і для цього не обов'язково здобувати професію, там, йти навчатися там, чи в нас в кіношколі два роки, чи, наприклад, в університеті п'ять років. Можна просто буде щасливий випадок, вас там зустрінуть десь на дорозі, у вас буде класне обличчя, типаж, ви попадете якраз в ту роль, яка потрібна, і може все так статися. Але якщо це професія, то їй потрібно вчитися.
Угу. Багато експертів, кіноекспертів, так казали, що буде незабаром під час війни еволюція українського кіно. Як ви думаєте, це буде чи, можливо, вже сталося? Можливо, це брехня і цього не буде, ви це бачите?
Цікаво, хто, хто, хто ці експерти.
Хто це? Я вам надішлю.
А, але дивіться, еволюція українського кіно, вона вже є, відбувається, ми в ній приймаємо участь.
Угу.
Ось, тому що ми бачимо, як, ну, по-перше, як зараз росте попит на український кінематограф, як люди, так вийшло, що таким способом і такою ціною, якби український глядач повернувся в сторону українського кінематографу.
Угу.
Коли відбулось повномасштабне вторгнення, точно ми відрізали все, що можна там, що було якось хоча б мало вплив на наш кінематограф із, від нашого сусіда, і ми тепер маємо свій український ідентифікований наш кінематограф.
А, і е, ми бачимо, як люди, які е, існували в цих стереотипах і, і думали, що там я піду на блокбастер, краще якийсь голлівудський, ніж на український, це щось не те, в них змінюється повністю позиція, тому що вони перейшли на українську мову, їм цікава українська культура. Я зараз говорю про нашого локального, про нашого, ну, якби, е, українського глядача.
Угу.
А, і ми навіть бачимо там, ну, якщо там, я періодично дивлюсь на Нетфліксі просто що в топах, мені дуже цікаво, і я бачу, коли українські фільми займають перше місце, це круто.
Так.
Ми бачимо це так само там по бокс-офісах, коли український глядач йде дивитися українське кіно. І якщо ми раніше думали, що це може бути там тільки комедія, коли там «Скажене весілля» було в топах, то ми бачимо, що там, ну, зрозуміло, що в нас там «Мавка» зараз це просто топ із всіх фільмів і по бокс-офісу, і по переглядам, по популярності, по продажу на міжнародну аудиторію.
Угу.
І так само там, ну, можна сказати, там Довбуш, «Мавка», якщо не помиляюсь, вона заробила сто п'ятдесят шість мільйонів в українському прокаті, Довбуш заробив шістдесят вісім мільйонів.
Угу.
Ну, тобто ми бачимо, що навіть історичне кіно викликає такий великий інтерес в українців ходити і дивитися українське кіно. І, і я супер цьому радію, тому що е, ця еволюція, питання, яке ви задали, так, ми, ми проживаємо цю еволюцію, ми беремо в ній участь.
Так.
А українське кіно з'являється на міжнародному майданчику, українське кіно є на міжнародних фестивалях. Майже на кожному міжнародному фестивалю класу А є представники українських фільмів. А, можливо, не завжди перемагають, але в нас вже є так само значні перемоги, там, починаючи там, ще, там, не знаю, ну, там, якщо ми скажемо такі найяскравіші роки українського кінематографу, це, мабуть, там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, коли знімалось дуже багато фільмів, багато фільмів їхали на, на міжнародні кінофестивалі. Ось і там в двадцять другому році ми були там з Памфіром е, на Каннському кінофестивалі, тоді був представлений ще один фільм Максима Наконечного «Бачення метелика», і міжнародна публіка дуже класно сприймає українські фільми. Тому я сподіваюся, що далі в нас будуть і перемоги, і українського кінематографу буде ще більше, а те, що якість стає краще, ми вже це бачимо, тому що це, якби за це просто це голосує глядач, скажімо так.
Так. Була літня кіношкола, якщо я не помиляюсь, цього місяця. Можливо,
От буквально на вихідних, так.
так. От там була тривалість два дні. Два дні. Деякі там люди вам в коментарях написали, що можна встигнути за два дні. То чи планується змінити тривалість, там, можливо, три дні. Можливо, за три дні щось можна встигнути, на думку тих коментаторів.
Дивіться, що ми встигли за два дні.
Так.
Це був марафон для нас, такий освітній марафон. Ми встигли провести шістнадцять зустрічей, зустрічей лекцій.
Угу.
Познайомитися з дев'ятна... було дев'ятнадцять спікерів у нас за цей час. І ще ми подивилися тринадцять фільмів з Миколайчук Open. Ну, тобто, як показує практика, за два дні можна встигнути дуже багато. Як показує досвід, люди іноді не встигали допити каву або замовити собі каву, тому що їх уже там чекав спікер. У нас навіть було так, що у нас паралельно відбувались лекції. Ось, е- мені дуже подобаються такі інтенсивні штуки, такі інтенсивні зустрічі, коли є багато спікерів, коли аудиторія постійно знаходиться в тонусі, але я думаю, що там це в нас, у нас в минулому році була співпраця з Одеським кінофестивалем, з літньою кіношколою в цьому році. На наступний рік я б, звичайно, трошечки розтягнула це в часі, можливо, там на, на п'ять днів. В нас там є ще ідеї, як зробити, наприклад, там додати якихось пітчингів або, можливо, якісь навіть там практичні лекції чи воркшопи для того, щоб ще більше залучити аудиторію до процесу і зробити його, ну, таким практичним, де можна було б отримати там уже безпосередньо практичний досвід.
Угу.
Тому ми точно будемо продовжувати і точно будемо експериментувати з форматом. Але відгуки були, ну, дуже добрі.
Угу. Іноді ділять такі форм- формати характерів, та, як актор і режисер. Тобто кажуть, що з актора не може вийти гарний режисер. Як ви думаєте, може вийти з актора гарний режисер, а навпаки?
Навпаки, з режисера актор.
Так.
Це набагато рідше зустрічається, але так теж буває.
Так.
Я скажу так, що з актора режисер, мабуть, не вийде, але якщо режисер має акторську професію, то це дуже круто, тому що і дуже багато хто із студентів, наприклад, якщо вони приходять до нас навчатися, вони так і роблять.
Угу.
Вони йдуть спочатку на акторську програму, а потім йдуть на режисуру. Тому що режисура – це вже, ну, скажімо так, це професія, яка потребує знання декількох професій. І якщо режисер знає акторську майстерність, більше того, він знає, як це, як вести себе, як на сцені має себе вести актор, то він тоді може з легкістю пояснити актору і показати.
Угу.
І тоді це тільки плюс для нього. Тобто для його професії це якби там просто як, ну, вона має більше потенціалу тоді. Ходімо, Кирило, я хочу вам показати деякі наші аудиторії. Це лише там частина приміщень, але щоб ви розуміли, хоча б в яких умовах навчаються студенти української кіношколи.
Угу.
Оце, в принципі, акторська аудиторія, тобто вони тут займаються, спеціально немає ніяких парт і стільців для того, щоб можна було фізично рухатись, переміщатись, і такі спокійні сірі стіни, тому що дуже часто ми це використовуємо так само для зйомок, і щоб можна було якось це потім підлаштовувати під знімальний процес.
Угу. Так.
Зараз, до речі, дуже незвично, тому що в нас десять днів тому був випускний.
Угу. Так.
Всі студенти на канікулах, набір на навчальний, новий навчальний рік тільки зараз іде, і тому студентів немає, як ви бачите.
Так, тихенько.
Є просто пусті аудиторії, які ми зараз там готуємо до нового навчального року, займаємось тим, що готуємо навчальні програми і проводимо набір.
Але незвич-, незвично бачити таке, таке все пусте.
Мені страшно від цього, що тут тихо і нікого немає. Тут в нас шафки, бачите, як, як, як в школі, де студенти можуть тримати свої речі.
Шматочок формальності в неформальній школі.
Так, трошки. Тут студенти щось читають, ми, ми навіть почали робити тут бібліотеку, або тут проходять якісь репетиції, або зйомки.
Угу.
Ну, тобто це такий вільний простір для студентів, де вони можуть зробити домашки свої.
Угу. І роблять
Завжди роблять так.
тут?
У нас, до речі, в цьому плані дуже жорстка система, тобто всі домашки треба виконати, тому що вони мають потім там систему бонусів і балів, і все це впливає е, на, на фінал, там, на фінальні результати їхнього року.
Угу.
А, а результати впливають на технічний райдер, який вони отримують на зйомку, тому вони якби самі в цьому зацікавлені.
Так.
Е, от в цій аудиторії зазвичай займаються наші продюсери.
Угу.
Бачите, тут зовсім інший формат, тут все-таки вже є стіл і стільці, бо їм зручно працювати з ноутбуками, вони дивляться бюджети одразу, створюють ка пе пе.
Угу. Зона для думок.
Так.
Це ваш? Ну.
Е, ну, нам, якби, ми знаходимося на кіностудії Film точка ю а, і наші студенти використовують якби, всі можливості кіностудії. Тобто в нас є лекційні зали, в нас є зали такі, як переговорка, в нас є кінотеатр, який ми постійно використовуємо. Ми тут проводимо пітчинги, ми тут дивимося фільми наших студентів, ми тут робимо прем'єри, дипломні захисти. Там дев'яносто шість місць, де можуть поміститись глядачі, але в нас студентів вже набагато більше, тому часто нам його не вистачає і доводиться використовувати там, ну, павільйон, наприклад. Або студенти просто сидять тут вже десь на сходах, якщо це перегляди, якщо їм потрібен екран, то ми вже в такому форматі.
Угу. Що дивитесь тут?
Дивимось фільми, дивимось всі їхні практичні роботи. У нас сидять куратори в першому ряду, ми це все оцінюємо, даємо коментарі, виставляємо оцінки.
Угу.
Ну, постійно відбувається такий процес. Або, наприклад, там відбувається пітчинг проєктів, так само ми запрошуємо зовнішню аудиторію, наприклад, продюсерів, які можуть оцінювати ці пітчинги, або які можуть пропонувати співпрацю нашим студентам.
Угу.
Ось так, в принципі, виглядає один із знімальних павільйонів. Якраз в цьому павільйоні займались наші оператори.
Угу.
А, тобто, або буває так, що є павільйон, залишився після зйомок, там, наприклад, серіалу, там є побудовані квартири чи медичний центр. Ми так само туди заходимо і там знімаємо зі студентами наші роботи.
Дуже великий.
Це ще не найбільший, так, але
Можна розгубитися.
Дуже складно тут знаходитися.
Ну, те, що потрібно для операторів, тому що чорний павільйон, немає нічого, виставляється світло, є, ну, повністю вся, вся техніка для цього.
Так. Є простір такий, свобода, щоб відчути.
І є простір класний, так.
Щодо університетів, то є критика на університети з мо-, з боку там, студентів, молодих людей, абітурієнтів, про те, що от, е, на цих, е, факультетах та кіно, мистецтва, естради, режисури немає оснащення для того, щоб це викладати на рівні також практики.
Угу.
Що робити таким університетам? І взагалі, чи існує така проблема? Чи ви з таким стикалися?
А, ну, я про це знаю, тому що іноді студенти приходять і вступають до нас в кіношколу.
Угу.
А, і хто встигає отримувати навчання паралельно і в університеті, тому що там є офіційно диплом.
Угу.
І у нас ми, як представники неформальної освіти, не надаємо диплом державного зразка, але ми надаємо дуже гарний практичний досвід, нетворкінг, ком'юніті і якби можливість потрапити в професію, що зазвичай вищі навчальні заклади не, не дають. Ось. Ем, тому е, чи бракує їм оснащення? Мабуть, бракує. Що їм робити? Е, ну, я скажу так, що, мабуть, я не вправі їм радити, що їм робити, але е, точно треба чути запит ринку.
Так.
Е, тому що якщо університети випускають спеціалістів, то вони цих спеціалістів готують для ринку. У ринка є запит, у, у, в університета є відповідь на цей запит. Як формується запит, які потрібні спеціалісти, які вони мають мати навики, що вони мають вміти, який вони мають мати рівень, це все має диктувати ринок. І в нас якраз в цьому є проблема, що, ну, тобто, в нас вузи не спілкуються з ринком, і вони не знають, які потреби ринку. І це не, заз... не, зазвичай не конектиться. В цьому є проблема.
Угу. Українська кіношкола, тобто, має все необхідне для того, щоб як мінімум оці два роки забезпечити практику і достатню практику, щонайменше, так?
Студенти навіть іноді жаліються, що дуже багато практики, але так, ми в першу чергу практична кіношкола. І е, до кіношколи я працювала вже там на телебаченні, в кіноіндустрії, я займалась кастингами, я розуміла, які є там проблеми, скажімо так. І тому, мабуть, так шлях мій дійшов до того, щоб, ну, створити кіношколу і зайнятися вже цим безпосередньо напрямком.
Угу.
Е, тому е, ми даємо одразу практичний досвід для студентів, е, можливо, навіть десь в якомусь, в якійсь мірі, знаєте, кидаємо їх, ну, скажімо так, як це, як в воду кидають, і ти там уже вчишся плавати, там уже там по ходу розбираючи свої помилки, але в нас студенти починають знімати там майже там з, з Через півтора місяці після навчання в них вже йдуть зйомки їхнього першого фільму.
Так. Угу.
І таких фільмів є декілька. Тобто є там, є фільми, які вони знімають в колаборації між іншими курсами, і є практичні роботи, які вони знімають, ну, там, з двома курсами чи з трьома, з різними напрямками.
Угу.
Тому що кінематограф – це, в принципі, ну, якби це практична професія. Тобто їй треба навчатися одразу на майданчику. Можна скільки завгодно прочитати книжок, але все одно, якщо ти ніколи не був на майданчику, якщо ти ніколи не був в складі знімальної групи, то ти, ну, якби тобі важко буде зрозуміти, як все відбувається, як відбуваються ці процеси. Ми залучаємо завжди викладачів, які є практиками. Це викладачі, які працюють в кінематографі сьогодні. Іноді в нас через це бувають якісь накладки в розкладі, але ми готові цим пожертвувати для того, щоб мати, отримати їхній досвід, і для того, щоб вони могли цим досвідом обмінятися зі студентами. І крім досвіду, вони ще можуть взяти їх на стажування, на практику, на роботу, собі в асистенти, помічники або порадити своїм колегам. Тобто це такий меч постійний, ось, який дуже потім позитивно впливає на, на, на розвиток кар'єри студентів.
Угу. Угу. От, припустимо, завтра захочете подивитися якийсь там фільм новий. Да, і тут паралельно він йде в якомусь з київських кінотеатрів. Ви подивитесь вдома чи в кінотеатрі?
Я б пішла б в кінотеатр, якщо є така можливість.
Угу.
Тому що, тому що мені цікаво спостерігати за емоціями людей, за їхніми реакціями, на які моменти вони реагують.
Чому?
Ну, мабуть, для того, щоб це така професійна оцінка, і для того, щоб розуміти потім там, при створенні фільмів, які моменти потрібно враховувати.
Угу.
І е, ну, якщо це комедія, то взагалі круто дивитися в повному кінотеатрі, коли всі разом сміються. А, це класно. А так я би пішла, якщо є така можливість, зазвичай я люблю ходити на допрем'єрні покази, тому що зазвичай на допрем'єрних показах є команда проєкту, є режисер проєкту, актори, вони презентують цей фільм, вони потім дають якесь інтерв'ю, і е, ну, зовсім інша атмосфера е, панує на, на таких івентах.
Угу. Угу. Таких акторів, які там є, ви запросите до кіношколи, якщо у вас буде така можливість з ними поспілкуватися, а вже є в якості спікерів.
А, так, ми так і робимо.
Так?
Зазвичай так, зазвичай на якихось таких, скажімо, там, неформальних зустрічах, або прем'єрах, або фестивалях, або якихось дискусіях ми там і спілкуємося і запрошуємо спікерів.
Угу. Багатьох вже так запросили? Чи більшість?
Багатьох. В нас, ну, тобто, в на, в нас структура освітньої програми побудована так, що в нас є лекції, коли кожен курс займається окремо, і є там суботні лекції, коли курси всі разом сходяться, і вони там, це такі факультативні лекції.
Угу.
І в нас там протягом року є блок, називається «Успішні кейси». Ми дивимося, як тільки фільм виходить в прокат, або перед виходом, або там через тиждень-два після виходу, ми запрошуємо команду проєкту, Наші студенти зазвичай в цей час вже подивились фільм або тільки підуть дивитися фільм, і вони знайомляться з командою. Команда розповідає, як вони цей фільм знімали, що в них вийшло, які в них очікування. І в студентів є можливість задати їм всі питання, є можливість там познайомитись з командою, є можливість дізнатися, можливо, про якісь там секрети кіновиробництва, ну, тобто долучитися.
Угу.
Ну, і перш за все бачити успішні приклади, які фільми виходять, знайомитися з цими командами і, ну, якби брати для, для себе це як, як приклад, куди потрібно розвиватися і куди йти.
Угу. І як в вашому розумінні виглядає там ідеальний фільм в розумінні Альони Тимошенко?
Ідеальне – це, мабуть, той, який, ну, е, взагалі, мені здається, кіно можна поділити, там, скажімо так, на дві частини.
Угу.
Е, там, це фільми ті, які для відпочинку, ти просто смієшся, відпочиваєш і не думаєш. Або якісь там легкі комедії чи, чи мелодрами, щось таке. Або фільми, які е, задають питання глядачу. От мені подобаються більше оці другі. Тобто, е, коли якісь там, я не знаю, можливо, мої внутрішні там співпереживання, чи мої якісь мої внутрішні питання, вони співпадають з питаннями героїв.
Угу.
Ну, зазвичай глядач, він так влаштований, що він завжди себе прирівнює з кимось із кіногероїв.
Угу.
Тому е, автори фільму, коли створюють оці прототипи, коли вони планують цей шлях героя, формують його, то він е, якраз має основу на таких е, історіях, які можуть пересікатися і у, у реального глядача в житті.
Угу. У вас буде скоро новий фільм? Ви, ви, у вас є якась ідея така в голові, яку хочете там зняти, можливо, кор- короткометражний фільм, так?
А, ну, в мене є там декілька проєктів, які зараз в розробці.
Так.
В нас є проєкт, наприклад, з нашими студентами, те, що прямо от зараз ми працюємо дуже активно над ним. В минулому році це, це був короткий метр, дипломний проєкт. Він переміг там в конкурсі найкращих робіт дипломних. І зараз він вже отримав міжнародну нагороду в кінофестивалю в Іспанії.
Угу.
Він так само був представлений на кінофестивалі Миколайчук Open. А зараз ми по цьому фільму робимо, по цьому короткометражному фільму робимо цілий серіал.
Угу. Коли він планується у вас?
Ну, через рік. Ми зараз закінчимо писати сценарій.
Угу.
Якщо все буде добре, то, сподіваюсь, так і буде, то ми там в наступному році зайдемо в продакшн.
Угу. Сценарій, як процес сценарію зараз йде? Продуктивно чи якийсь застій професійний?
Ні, немає застою. Команда дуже класно працює, тому що там є команда, вона складається з авторів, сценаристка, режисер сам і головний актор. Вони разом придумують, разом пишуть. От в кабінеті напроти вони там збираються кілька разів на тиждень і пишуть сценарій.
Угу. Ви дотичні теж до цього, власне.
Так.
Та будете там зніматися чи не будете?
Я як акторка?
Так, можливо.
Е, ну, не знаю, якщо запросять, <laughs> можливо, якусь епізодичну роль, але не, не таку, не горизонтальну, тому що я, я краще за кадром, ніж в кадрі, мені здається.
А не запрошували? Не запрошували? Так. Що б ви обрали, серіал чи фільм?
Мабуть, серіал. Я взагалі серіали дивлюсь, просто можу до шостої ранку дивитися.
Угу.
Я не можу зупинитися, якщо цікавий серіал, я не можу вимкнути. Мені треба до кінця весь сезон додивитися.
Знімати кіно? Так. Обов'язково.
Угу.
Угу. Знімати кіно чи зніматися?
Знімати.
Драма чи комедія?
Е, зараз комедія, взагалі драма.
Угу. Обирати фільм за акторським складом чи режисерським, чи, можливо, за сюжетом?
За сюжетом.
Угу. Бути актором чи режисером?
Е, бути режисером. Але студенти, коли до нас приходять вступати, я їх завжди запитую, чи їм не страшно, тому що режисер – це величезна відповідальність.
Вам страшно?
Мені страшно було бути режисером, звичайно. Ну, це, це людина, яка, ну, яка творить, відповідає повністю за те, що відбувається на екрані.
Так. Працювати чи керувати?
Керувати.
Так, дякую.
Але й працювати, тому що це ж разом.
Так. Як потрапити до такої крутої кіношколи?
Е, ну, перший крок дуже легкий, потрібно заповнити заявку, далі зв'язуються наші менеджери, потрібно буде написати мотиваційний лист, а потім пройти ще кілька співбесід.
Угу. Угу.
Може бути одна співбесіда, а може бути три співбесіди. Ми дуже ретельно проводимо відбір, тому що нам важливо виявити мотивацію у студента, високу мотивацію до навчання і е, мету, яку мету він переслідує. Тобто ми беремо тільки тих, хто вмотивований, і тих, хто дійсно хоче працювати в кіно, тому що тільки тоді ми можемо допомогти людині це зробити. Тобто допомогти потрапити в кінематограф.
Угу. Не зволікайте.